Сьогодні, 8 листопада 2025 року, енергія сьогоднішнього дня суботи. Це енергія Сатурна, великого вчителя, який відповідає за час, структуру, дисципліну, карму та підведення підсумків. Це найважчий і найповільніший день тижня, що стоїть на межі між завершенням робочого циклу і початком нового. Ключові аспекти енергії суботи – це дисципліна та структурування. Сатурн вимагає порядку та організації. Енергія дня ідеальна для структурування інформації, складання звітів, графіків та детального планування наступного тижня. Займайтеся справами, що вимагають терпіння, ґрунтовності та неквапливого, зосередженого підходу, наприклад, ремонт, робота з документами, прибирання. Підведення підсумків та очищення – це день для завершення та аналізу. Сатурн допомагає оцінити результати минулого тижня, зрозуміти, де були допущені помилки, і відпустити непотрібне. Чудовий час для детоксу на фізичному та ментальному рівні, генерального прибирання як у домі, так і в думках, позбавлення від старого одягу чи мотлоху. Енергія суботи не терпить поспіху, метушні та галасливих вечірок. Вона благоволить спокою, саморефлексії та холоднокровності. Проведіть час на самоті, за медитацією, читанням або глибокими роздумами. Відкладіть активні, суєтні справи та відпочиньте від надмірної соціальної активності. Що рекомендовано робити? Це складання планів на тиждень, фінансові підрахунки. Початок нових великих проєктів краще відкласти на понеділок. Генеральне прибирання, викидання мотлоху, піст або дієта. Навчання, що вимагає концентрації, читання серйозної літератури, спілкування зі старшими родичами, наставниками. Субота – це ідеальний час, щоб уповільнитися, заземлитися та організувати своє життя, перш ніж сонце неділя наповнить вас новою енергією. Цей день, 18-й, місячний день, символ дзеркало, мавпа. Ключова енергія відображення, імітація, самообман. Характеристика енергія дня дзеркальна. Усе, що відбувається, є відображенням вашої внутрішньої сутності. Люди можуть дзеркалити ваші приховані проблеми. Стережіться марнославства та гордині. Що рекомендовано: аналіз своїх вчинків, самокритика, чистка шкіри, робота з текстами, написання сценаріїв, читання. Що не рекомендовано: бути гордовитим, критикувати інших, дивитися у дзеркало занадто довго.
Порада щодо застосування знання про місячні дні на практиці. Це дуже просто. Вам не потрібно щодня жити за суворим розкладом. Достатньо синхронізувати свої найважливіші справи з енергетикою місяця. Спробуйте фокусуватися лише на трьох ключових днях щомісяця. Перший місячний день. Приділіть 15 хвилин плануванню. 11-й місячний день. Запустіть найважливішу активну справу. 29-й місячний день. Зробіть очищення простору та підбийте підсумки. З часом ви легко зможете додати більше днів у свій розклад. У близнюках надає людям відчуття свободи, легковажності, з'являється бажання йти на контакти, зустрічі, можуть стати балакучими до зайвої балакучості. Тому в цей період добре обмінюватися інформацією, ідеями та думками, оскільки ще підвищується допитливість та кмітливість. Розум стає спритнішим, а руки спритнішими. Може виникнути бажання братися до справи одночасно, так як голова розуміє двох. Думки розосереджені на безлічі цілей одночасно, що призводить до втрати уваги та виникнення помилок. Втрата уваги несе неуважність, що впливає на кількість дорожніх пригод, виникнення всіляких непорозумінь, особливо в діловодстві, посилюється забудькуватість і схильність до непродуманих висловлювань та рішень. Тому рекомендується не приймати близько до серця все висловлене в даний період на вашу адресу. Місяць у близнюках – це такий собі період розрядки. Добре продовжувати займатися своїми справами, бізнесом. Зустрічі та спілкування пройдуть на ура. Головне не розпорошуватись і хоч щось наблизити до кінця. Період не обов'язково може дати результати в матеріальному плані, проте час може бути проведено приємно. Не варто намагатися бути ефективним, успішним, просто пливіть за течією. РунаДня Альгіс – це 15-та руна старшого футарка, яка вважається одним із найпотужніших захисних символів. Її накреслення нагадує людину, що вскидає руки до небес у молитві чи прийнятті захисту, або ж гілки дерева, що тягнуться вгору. Назва руни може означати лось або очерет, але її ключове значення – захист, заступництво вищих сил та пробудження. Коли Альгіс випадає як РунаДня, це є чітким попередженням і настановою. Сьогодні ви перебуваєте під особливим захистом, але вам необхідно довіряти своїм інстинктам і бути мудро обережним. Сьогодні ви повністю захищені від неприємностей та небезпек. Руна служить вашим щитом на фізичному, емоційному та духовному рівнях. Зв'язок із вищими силами.
Це день, коли ви маєте потужний зв'язок із духовним світом. Звертайте увагу на знаки, інтуїтивні прозріння та підказки, які приходять ззовні або зсередини. Альгіз не лише відводить зовнішнє зло, а й зміцнює внутрішній дух і моральну стійкість. Те, що раніше могло похитнути ваш внутрішній баланс, сьогодні не матиме жодної ваги. Ваша інтуїція та інстинкт самозбереження сьогодні загострені. Використовуйте цю здатність, щоб оцінювати людей та ситуації, не проєктуючи на них власні добрі наміри. Це здорова недовіра, а не цинізм. Руна радить відмовитися від зайвого ризику і обирати перевірений шлях. Сьогодні краще проявити обережність у діях та бути готовим до відбиття зла чи небажаних впливів. Це також час, щоб подбати про близьких людей та, за потреби, стати їхнім опікуном чи захисником. Порада на сьогодні. Не ігноруйте внутрішній голос. День сприятливий для медитації та захисних ритуалів, якщо ви їх практикуєте, та будь-якої діяльності, що зміцнює ваш внутрішній стрижень. Руна попереджає, не варто ігнорувати проблеми в надії, що вони вирішаться самі, слід знайти корінь усіх негараздів. Поради на цей день. Цей день поєднує енергію відпочинку, інформації та спілкування із закликом до обережності, інтуїції та внутрішнього захисту. Руна Альгіз символізує захист, зв'язок із вищими силами та інтуїцію. Вона вимагає пильності. Прислухайся до сигналізації свого внутрішнього голосу. Якщо відчуваєш дискомфорт чи небезпеку, краще відмовитися від запланованого. Уяви себе захищеним світлом або коконом. Візуалізуй, як зовнішні негативні впливи відштовхуються від тебе. Будь пильним. Уникай місць великого скупчення людей та ситуацій, де легко піддатися чужому впливу або стати жертвою маніпуляції. Восьмий місячний день. Цей день часто називають дзеркалом. Він показує, якими ми є насправді. Контролюй свої дії та думки. Твої думки і дії сьогодні можуть швидко матеріалізуватися або відбитися на тобі. Будь позитивним і чесним. Незважаючи на неділю, не варто бути повністю пасивним. Рекомендоване помірне фізичне навантаження, наприклад, прогулянка чи легка йога. Стережися чужого впливу. Це час, коли легко піти на поводу у чужої думки. Дій відповідно до власних переконань та інтересів. Відмовся від шкідливого, від алкоголю та важкої їжі.
Місяць у Близнюках. Енергія Близнюків стимулює ментальну активність. Ідеальний час для спілкування з родиною та друзями, не забуваючи про пильність. Налагоджуй стосунки, обмінюйся ідеями. Інформаційний обмін. Можна читати, вивчати щось нове або просто гортати цікаві статті. Це вдалий час для невеликих поїздок або прогулянок. Налаштуйся на позитив, зберігай гнучкість у планах. Мати запасний план буде доречно. Займися хобі, яке вимагає розумової активності або ручної роботи. Рекомендації на день. Не плануй важливих або фінансово ризикованих справ. Це день відпочинку, а не активної професійної роботи. Присвяти час легкому активному відпочинку.